Доброго ранку, любі діти! Рада вас вітати на занятті з ліплення. Сьогодні ми будемо ліпити овоч, а який дізнаєтесь, якщо відгадаєте загадку, яку я для вас придумала. Він дозрів на грядці восени, помаранчевий, великий і товстий. Ми готуємо з нього стільки блюд: запіканку, кашу, смачний суп, сік, варення та оладки, вітаміни прямо з грядки. Ось які блюда смачні можна приготувати з нього. Відгадали? Так, це гарбуз. Корисний, смачний. Давайте його зліпимо. Молодці! Пропоную вам, діти, ще зліпити ті овочі, які ми вчилися ліпити раніше, щоб у вас получилась вітамінна овочева тарілка. Ось така. А ще обов'язково пограйте з батьками в гру «Відгадай овоч за смаком». Заплющуйте очі, грайте та відгадуйте. Бажаю успіхів! До побачення!